Вибратися на сцену до Віталія Козловського — це просто goal of the life.
Відповідально, страшно, але я буду це робити.
Лерочка, в мене найкращий ракурс в цьому житті.
Ми з Лєрочкою настільки полярні взагалі люди.
Дуже страшно.
Що живе мені?
З цією інформацією я живу приблизно вже 2 тижні.
Я зараз буду мити заспокійливе.
В мене такого дна не було нікого до цієї миті.
Всім привіт! Я прочитала всі коментарі під минулим випуском, під першим влогом. Дівчат, ну оцей мідочок, який розливався просто по моєму серцю, по моїй душі, це не передати словами. Я настільки щаслива вашій цій реакції, я абсолютно цього не очікувала. Тому тепер я відповідально заявляю про те, що влоги будуть виходити регулярно. Ну і давайте я почну з того, чим закінчила минулий влог. Це новина. 27 серпня в Києві на даху Гуліверу відбудеться мій перший сольний концерт за час війни. З цією інформацією я живу приблизно вже 2 тижні і, чесно кажучи, до сих пір в мене трясуться колінка, в мене неймовірний мандраж, переживання, нерви і все таке. І найбільше я боюся просто не продати квитки. Але я знаю, що це абсолютно нормальний страх, який присутній у всіх абсолютно артистів, особливо коли це перші сольники. Дуже-дуже складно себе якось заспокоїти, бо ти просто боїшся, що люди не прийдуть. І, звісно, я боюся, що ви не прийдете. Бо одна справа робити просто зустрічі, там фан-зустрічі. За це я взагалі не переживаю. Інша справа збирати людей на свою музику. І відповідально, страшно, але я буду це робити, тому що якщо це не робити, то я ніколи не дізнаюсь. І навіть якщо прийде 30 людей, але це будуть всі ті люди, які слухають мою музику, знають пісні, підспівують і приходять туди добровільно, а це важливо, <laughs> то я буду абсолютно щаслива. Чому 27 серпня? Тому що 26-го в мене день народження, і майданчик, який ми хотіли, ми дуже хотіли цей дах, він вільний саме 27-го якраз. Я вважаю, що це ідеально, у вас буде привід мене привітати, обійнятися, сфоткатися, у нас будуть різні зони. Коротше, все це я розкажу ще в Instagram, в сторіс, обов'язково слідкуйте, бо я буду поетапно розкривати секретики, що ми готуємо з командою, бо це буде не просто сольник, а це ще й на відкритому просторі, на даху сольник, тобто це особливий такий формат, і будуть гості, і, коротше, я все буду вам потихеньку розповідати. <laughs>
От невеличка така склеєчка. Я просто тільки що домовилась з командою, що цей влог виходить раніше, ніж офіційно мають стартувати продажі квитків. І я домовилась, щоб для вас ексклюзивно посилання було під цим відео. Я ніде, ні в сторіс, ніде не буду постити його ще до певної дати, а ви вже можете купити свої квитки і бути першими ексклюзивними власниками квитків на мій перший сольний концерт під відкритим небом на даху Гулівера. Чекаю на вас, я буду дуже-дуже чекати і всіх буду обіймати, з усіма фотографуватися обов'язково.
Так, 2:18. Дали відбій, йдемо додому. Я зараз буду мити звук був такий, нібито шахед просто летить в дім.
Нічого поки що гучніше я не чула. Я просто в шоці. Ой, збираю себе по частинах. Фух, було дуже страшно. Да, моя бусинка.
Підпишіться на канал, не забувайте це робити. Я вас дуже молю. Я дивлюся аналітику і бачу, що багато хто дивиться, не підписавшись. Для мене це супер важливо, для вас це прикольно. Якщо ви просто підпишетесь, то в вашій стрічці будуть видно мої відео, і це просто зручно, класно і корисно.
Добрий день!
Ну, добрий день!
Добрий день, ви знаєте нас чи ні?
Зараз виступає наша Анечка Трінчер.
Угу.
Я сьогодні веду щоденнички.
Я тут просто гість, я вообще нічого не роблю, абсолютно. Я просто тут.
Ні, ти створюєш настрій, Лерочка, ти підтримуєш.
Да. Я всім жартую, тому що дуже нервую, всім ходжу жартую тут навколо, все, що я роблю.
До речі, смішно, що Лера хвилюється більше, ніж Аня. Аня взагалі там сидить, медитує.
Аня на нормі їсть хамон, їй вообще не до нас.
Одразу після виступу Ані Трінчер заходьте до неї в гримерку. Жінка палає, неймовірно. Ми так горали під сценою, що мені здається, не було більше чутно нічого. Вибрати на сцену до Віталія Козловського — це просто goal of the life.
Чому ти плачеш, мала? Я тобі допомогти лише повір.
Попри дощ! Іде! Це ми виріжемо. Веду зірку на сцену. У мене сьогодні тут просто парад подружок.
Зможу все, зможу все сама до тебе. Ти со мною, зможу все сама краще без тобі, з тобою разом.
То не повірите, що зараз буде в найближчі 3 години. Я зібралася на виступ, і це незвичайний виступ буде, такий дуже домашній, а-ля квартирний, тому що я буду виступати на випускному класичної академії мудрості Йоші Майкла Роуча. Це курси називаються ACI, буддизм, карма, я їх теж вивчаю. І вони є по всьому світу, а в Києві зараз закінчився якраз шостий курс. Сьогодні на випускному вони попросили, щоб я їм заспівала. Я, значить, зараз так зібралась, да, вся в білому. І ви просто будете в шоці, що буде одразу після <laughs> виступу. Так співпало, але я ржу сама з себе, бо тільки в мене так буває, ну реально.
Що ви думаєте, зараз отак от я їду на вейкборд. Так просто співпало, і вже неможливо було перенести запис. І, коротше, це дуже дивно. Але мене дівчата чекають, я дуже запізнююсь. Зараз я буду на вейку. Чому мені?
Як вам така зміна луку? Неочікувано, да? Мені теж. Угу.
Ой, гарна! Ой, не можу. Що живе мені?
Я не можу
Боже, як я за вами сумувала! Привіт, привіт! Лерочка, в мене найкращий ракурс в цьому житті зараз. І це буде у влозі.
Кожен ранок це що? Це нескінченна ніч! Давай, давай!
Кожен ранок ніби нескінчена ніч, чому досі в моїм серці ти болиш і мовчанням розбиваєш його в хлам, бо продала я думки всі почуття.
То це вже треті квіти за тиждень. Ні, четверті і другі від Ліруїні. Хто міг взагалі подумати? У нас так сталося, що я з Ліруїні познайомилася, мені здається, остання. Ми з Лєрочкою настільки полярні взагалі люди, ну настільки полярні, що уявити, що ми будемо прям дружити, було достатньо складно спочатку. І зараз ми почали частіше спілкуватися, ми живемо ще недалеко одна від одної. І ми так щиро, відверто почали якось спілкуватися, як ніколи. І я вам кажу, в мене мурашки. В неї мова кохання, мені здається, точно подарунки, бо вона внезапно абсолютно почала мені дарувати квіти.
Щойно вона мені просто без приводу подарувала навушники, які я дуже хотіла, але постійно відкладала і чогось не замовляла їх. І я в такому шоці, і мені так приємно. Треба щось їй класне придумати. Що на мені сьогодні? Це така в мене суконька папая із льону. Ще є красиве кімоно, але в Києві настільки спекотно нарешті, що неможливо нічого одягати зверху. А ці сережки подарувала мені Анічка, вони зі Страдіваріусу, і вони такі ефектні. Я ніколи не думала, що мені будуть пасувати такі квіти.
І швиденька ремарочка, що, між іншим, я знімаю вам цей огляд, поки в мене готуються янтики, я вже відварила яйця, в мене ще будуть котлетки, отакі от шрімп-кейки. Це все від Good Food, я їх обожнюю, і це єдине, на що в мене вистачає часу і терпіння, але, дівчата, на хвилиночку, я готую вечерю. Ми маємо в наявності ось такі AirPods Pro. Також ми маємо в наявності AirPods Max і, власне, дротові. Оці навушники, вони супер, але я терпіти не можу оці, як вони називаються, гумки ці, коротше. Вони випадають в мене з вуха. Всі лори, в яких я була, знають, що в мене супер маленькі вушка. І, власне, навіть найменша резиночка, вона в мене не підходить, і вони постійно випадають. Не дуже зручно. Потім я дуже хотіла собі AirPods Max, і дівчата мені подарували на минулий день народження. Я обожнюю їх за те, що вони стильні. І в них класно реально медитувати, слухати музику. В подорожі дуже зручно, що вони постійно так на шиї, як аксесуар буквально, чи на сумці, наприклад, можна вішати. І отак їх можна носити і слухати музику, і в них є класна кнопочка шумогасіння, і реально там в літаку, в машині, де б ти не був, ти можеш абстрагуватися. Але і оці навушники – це просто мрак, коли треба записати голосове. А я достатньо часто спілкуюся по роботі голосовими, і не тільки по роботі, або розмовляю по телефону в зумі. Також я люблю тіктоки, де треба з кимось робити дует, підспівувати другу партію чи там співати разом, але на оці навушники і на оці неможливо це робити, бо звук запізнюється. Тому в мене будуть оці найідеальніші, дуже приємний звук. У мене не було дротових навушників, напевно, років 8, якщо не більше. І я обожнюю, коли вони такі звичайні, без оцих всіх вакуумних штучок. А, який прикол! Блін, я реально скучила, це так зручно.
Прийом, прийом. Я тепер можу вам записувати ASMR відео. Сподіваюся, що дійсно воно так працює, і я зараз не виглядаю як дурепа.
Так, ну що, ваша хазяюшка поки робила розпаковку, таки підпалила один янтик, але всього один, правда ж? Правда ж. Їх треба сухими, до речі, смажити. Я додала зовсім трошки олії, але оці...
Кожен ранок ніби нескінчена ніч, чому досі в моїм серці ти болиш і мовчанням розбиваєш його в хлам, бо продала я думки всі почуттям.
Десь шахед близько. Воу. Да. Його ще не збили. Дала Мелоді заспокійливе.
9 ранку, в мене на 9 запис в Джибар і коротко про український бізнес під час війни. Дзвонить мені о 8:15, мені здається, десь так, адміністратор Джибар. Дуже сильно вибачається, прям тисячі вибачень. І каже: ви знаєте, ваш майстер, до кого ви записалися, вона не може добратися, бо вона зараз на лівому березі. Ми дуже просимо вибачення, чи буде вам зручно приїхати в інший Джибар? У нас там є інша майстриня. Я кажу так спокійно, кажу: добрий ранок, все добре, я теж не спала, я все розумію. Передзвонюю, каже: так, все, ми ще раз зробили рокіровку, тільки підійдьте на іншу локацію, бо там вимкнуло світло, їдьте, вам зроблять це. І я думаю, господи, святі абсолютно люди, вона ще й вибачається. Бо я зазвичай собі, ну, частіше за все, роблю сама вкладання. Зараз записалася в Джибар, щоб в мене ж було красиве волосся, мені сьогодні співати, ще не розумію як, але треба буде і треба красиво виглядати. Коротше, ну такий ранок в Києві, такий сильний смог, я спеціально не виставляю влог, не показую, але з вікна собі на пам'ять знімала. Просто все сіре, такі сірі клуби диму. При цьому всьому хочу відмітити, що всі люди зранку їдуть на роботу, як ні в чому не бувало, п'ють каву, і це дивовижно.
Ну що, сьогодні я виступаю в спортивно-реабілітаційному центрі для ветеранів «Титанові». Я, чесно кажучи, давно вже спостерігаю за їх діяльністю, бачила, що вони роблять, і завжди було дуже цікаво завітати до них в гості, але я навіть не очікувала, що вони запросять поспівати. Тому зараз буду співати після такої ночі, тим паче, треба всім підняти настрій і собі в тому числі. Ідемо, трошки хвилююсь.
Для них важливо, щоб від них не відвертались. Вони дуже хочуть бачити очі в очі, вони дуже хочуть, щоб і до них і звернулись, а подякували то взагалі, бо вони себе загубили. Не тільки фізично, психологічно, дуже багато пропрацьовок йде постійно.
До речі, це і для вас дуже приємне відчуття, повірте, бо реакція ветеранів дуже класна, коли ти їм дякуєш, і це дуже приємне таке тепле відчуття.
Да. Пройшовши через цей важкий шлях, їх свідомість інколи повертає їх назад. Да? І тому частково, коли ми на них звертаємо увагу, ми кажемо, ми тебе бачимо, ми їх повертаємо просто.
Ми їх сюди, да, вертаємо. Клас.
А похлопати ще раз теж можна. Не говори, бо можеш рани. Люди як зомбі, чуєш, та зникають ми. Та ніхто ще не кохає. Всі, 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 потрошку. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку.
Для мене велика честь бути з вами поруч і співати для вас, тому наступна пісня для вас.
Разом завжди, разом завжди, разом завжди, разом завжди.
Є в мене така одна відрада в житті, яка мене супер наповнює, хоча це, напевно, трошки дивно, але мене це прям дає мені стільки енергії, сил і радості. Це купувати квіти у бабульок. Взагалі, будь-що купувати у бабульок мені подобається, але квіти особливо. І в мене є тут одна точка біля метро, де купа бабулік щось продають. Я вже деяких прям знаю. Одна з них сьогодні була така вже втомлена, така засмучена. Ці квіти складає, все, а в неї залишилось ці два букетика і маленькі два букетика. І я підходжу, питаю, скільки коштує, вона там всього 150 гривень коштував букетик. Я забираю ці два, і вона така щаслива, і вона стільки мені всього побажала. І вона сказала подивитися, скільки вони будуть стояти. Ну і дівчата, ну на секундочку, ну подивіться, які вони гарні. Прикол в тому, що я не тільки в моменті кайфую, що я їй допомогла, що вона зраділа, що красиві квіти, все. А потім, коли це стоїть вдома, я кожного раз дивлюся, і мене просто переповнюють якісь такі почуття сильні. Їх навіть не опишеш словами, бо вони якісь особливі. Коротше, купуйте у бабулі.
Мелоді взагалі не може зрозуміти, що відбувається, чому вона сидить на першому сидінні, але вам я поясню. Бо позаду нас ліжко, і я поки з цим ліжком їжджу. Так і їдемо. Да, любов моя?
Хотіла сказати вам, що я зараз слухаю новий альбом Джастіна Бібера. Я не знаю, чи в курсі ви всієї передісторії перед цим альбомом, але вони з Хейлі обвели навколо пальця просто весь світ, всіх хейтерів, всіх, хто їх там ненавидів, казав, що він з'їхав з глузду, що вони розлучилися, що вона така сяка. Вони просто такі красавчики. Для мене це величезне натхнення просто і приклад такої медійної незламності, можна сказати. Бо стільки, скільки витримує хейту Хейлі, я не знаю, як вона це робить, чесно вам скажу. Маючи такого чоловіка, який зустрічався з Селеною Гомес, через що Просто всі фанати Селени Гомес її ненавидять і хейтять просто всі ці роки, поки вона заміжня за нього, дитину вже народила, нічого не допомагає. Витримувати булінг з усіх сторін і при цьому випустити альбом, який вже побив купу рекордів на Spotify в перший день прослуховувань. Ну це треба бути не просто крутими маркетологами, це треба бути дуже-дуже потужною командою, як пара, і робити ці речі, які просто дивують потім весь світ. І зараз, що б вже хто не казав, вони просто вийшли переможцями після цього довгого хейтерського року. Я кайфую, слухаю його новий альбом, можна вірити, бо я білібер. Я була на двох його концертах, і я прям його обожнюю, його голос, його тексти, це просто вау.
Отаке в нас спальне місце вийшло. Тихо, тихо, якась собака скулить, Мелоді скулить. Це вперше за відео, коли в нас тут цілий домик вийшов. Тепер будемо спати. Тут було десь 700 шахедів. Давай, Мелоді, лягаємо на добраніч.
І так огляд на мальтіпу. Ось такий ніж. Просто ніж. Він не мокрий зараз. Далі в нас йде така лапуська. Раз. Така лапуська два. Отакі лапуськи три і чотири, бачите. Ще у нас є такі очки і отакий маленький хвостик. І вона чихає. <laughs> Я її обожнюю просто. Мій антистрес реально кожного ранку. Кожного ранку. Кожного ранку.
Такі в нас ранкові процедури. Хотіла вам показати свої по відновленню, але ми всі розуміємо, що це ніщо порівняно з цим. Так, ще на третій навіть рік війни мені здавалося дуже крутим, і що я дуже крута, що після таких ночей я прокидаюсь все одно, так як я планувала, о 6:30, о 7, і йду працювати, і йду щось робити. Кому я намагалася довести цю крутість, я не знаю, але це привело до того, що кінець 24-го року в мене був просто на виживання в плані того, що в мене просто на дні залізо ферритин, гемоглобін, в мене такого дна не було нікого до цієї миті. І потім вимушено я вирішила щось робити зі своїм станом, бо я не просто не могла прокинутися після обстрілів, я не могла прокинутися, в принципі, після навіть нормальної ночі, коли я поспала. Перше, що я зробила, це почала давати собі спати і відноситися до сну як до інструменту відновлення. Для мене раніше Були такі перегони з собою вставати рано. Якщо я вставала рано, я вважала, що я молодець, я ставила цю галочку собі. Я до чого це все? До того, що треба засунути свій комплекс відмінниці куди подалі. І якщо я не поспала вночі, і в мене реально є можливість доспати, робити це. От сьогодні в мене скасувався урок, можу спокійно до 12-ї не збиратися і десь там о першій годині тільки бути готовою. Я зараз зроблю спокійно всі свої процедури, я не буду нікуди поспішати. Так, в мене є така розкішна можливість, але я знаю, що дуже багато фрілансерів, які мають таку змогу рухати свій графік, не роблять цього, як і я, тому що є оце відчуття, на тебе тисне, що ти маєш все одно зранку встати і сразу фігачити. Це приводить до поганих наслідків. Тому треба до свого графіку, до себе ставитися дуже-дуже уважно і раціонально. Бо якщо б я не поспала ці 3 години, я решту дня сьогодні, ну що б я написала, яку б я пісню написала, що б я придумала, це безпосередньо моя робота. Що б я в тих чатах робочих відповідала, які в мене вже розриваються. Та нічого, я була б роздратована, в тебе погана концентрація. Було дослідження, що мозок людини, яка не досипає хронічно, він працює як мозок трохи сп'янілої людини, а іноді не трохи, якщо ви довго не спите. Тому від того, що ви встали типу рано і готові до роботи, немає нічого крутого, бо в цей момент ви не можете працювати на 100%.
Третя, четверта ніч підряд без сну, але по четвергам ми з Кирилом зустрічаємось у мене вдома і пишемо демки. Що взагалі таке демки? Це я накидаю якусь ідею пісні, наприклад, або, як сьогодні ми разом знаходимо якийсь прикольний біт, і я з цього народжую якийсь матеріал, мелодію, потім сиджу, пишу текст, а Кирил зазвичай грається в цей момент з мелоді. <laughs> Треба писати багато матеріалу, і потім з цього щось обирати, що потім я буду релізити, випускати, завершувати. От, бо постійно треба цей скіл прокачувати. Незмінно мій партнер in crime <laughs> Кирил Твердун. Ву-ху! Оплески, будь ласка! Зараз він скине мені мінусовку кисню і будемо писати, так?
Звісно, так. Так!
А зазвичай я підготовлена, тобто я щось накидаю на піаніно, чи готовий вже приспів, чи просто на пташиній мові наспівую куплет-приспів, і ми вже з цього робимо трек. Але сьогодні я півдня страждала, не могла ніяк зібратися, не могла себе привести до ладу, тому я нічого не підготувала. Тому сьогодні все буде експромтом. Я з вами поділюся, що в нас вийшло.
Кирил, до речі, ми з ним вже працюємо.
6 років. 7.
7. Ми вже 7 років разом працюємо. Ми вже стільки всього з ним пройшли, починаючи з того, що він був антифеміністом і став феміністом. Давайте ще раз оплески, Кирилу. <laughs> А ну-ка. Так, які ж там були акорди зараз? Наприклад, минулого четверга я написала таку пісню. І в мене є тільки приспів. Прикол в тому, що вона вам дуже сподобалась в Instagram. Всі такі: випускай, випускай! <laughs> А в мене тільки цей приспів поки є. Я ще взагалі не думала про куплети.
Я була би твоїм небом без дощу, я була би твоїм серцем, що не спинить, і водою, що у спрагу досхочу. Ти обрав пустинну спеку кожну мить. Я була би твоїм небом без дощу, я була би твоїм серцем, що не спинить, і водою, що у спрагу досхочу. Ти обрав пустинну спеку кожну мить. На жаль, на жаль.
Це мало бути дуже-дуже красиво. Він мав зайти з гітарою. Ми цього не планували. Це просто максимально розряджено. Я була би твоїм небом без дощу, я була би твоїм серцем, що не спинить, і водою, що у спрагу досхочу. Ти обрав пустельну спеку кожну мить. На жаль, на жаль, на жаль, на жаль, на жаль.
Мелоді вже втомилась і вже набридло. Мама так довго пише.
Так, вокал ми записали. Зараз Мелоді прийшла зі мною обирати біт на наступну пісню, яку ми будемо робити наступний четвер. Просто щоб в мене був біт, і я могла на нього писати мелодію вже. Ей, ей, ей. Ей. Це все, що я роблю до того, як придумати пісню. Ей, ей. Як вам така ситуація?
Обожнюю свою подружку пухнасту. Боже, як я втомилась. І коли пишеш пісні, не знаю, як в інших сонграйтерів, я ніколи це ні з ким не обговорювала, але в мене потім відчуття, що я робила якусь дуже важку фізичну роботу. Ну, я думаю, що це через активну мозкову діяльність, тому що все-таки, коли ти придумаєш текст, придумаєш мелодію, чи може це тільки в мене так, і я зараз умнічаю. Пішла передягатися і їдемо знімати сніпети. Сніпети — це такі шматочки, які ви бачите в рілсі, в тіктоках під пісню, коли під приспів там чи під якусь частину пісні знімають прикольні відоси. Хух!